Oleksandr Biletskyi, военный эксперт, глава благотворительного фонда «Хелпика». Здравствуйте.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Хочу начать с информации вчерашнего дня. Президент Петр Порошенко предлагает ввести временный режим прекращения огня для начала мирного урегулирования ситуации на востоке Украины. Но как вы считаете, насколько возможно мирное урегулирование путем временного прекращения огня? Приведет ли это к позитивным результатам?
Думаю, що це <clears throat> неможливо взагалі. От, думаю, що ні до яких позитивних результатів, крім передислокації допомоги військам Російської Федерації, які знаходяться на території України, це більше ні до чого не приведе.
Насколько возможно сейчас полностью перекрыть границу, чтобы сделать невозможным проникновение с территории Российской Федерации военной техники, боевиков?
Я думаю, я боюсь, що це неможливо на сьогоднішній день. От. Чому? Тому що просто, так би мовити, операція може... Йде повноцінна повномасштабна війна, от, і кордон не перекритий вже давно. Є інформація про те, що є велика кількість диверсантів. В принципі, ну, немає ніяких проблем, ми бачимо з перетином кордону. Зброю вони отримують вже на території України. От, тому зробити якесь нове, так мовити, джерело військових дій в будь-якому регіоні України на сьогоднішній день не складає жодної проблеми. От.
Как вы видите опасность увеличения зоны военных действий в ближайшие районы, насколько они находятся сейчас в опасности, в частности, там, Днепропетровск, Харьков,
Ну, я думаю, що треба в будь-якому випадку треба готуватись до того, що зона бойових дій буде розширюватись однозначно.
Херсон?
Це, ну, моя думка. Я думаю, що ця ініціатива припинення, я вже говорив тут у вас на каналі, що це, в принципі, ну, на мій погляд, це тотальна дурня. От, я не знаю, для чого ці речі робляться. От, або це просто нерозуміння ситуації. От, відсутність, напевно, поки що, сподіваюся, якихось стратегій. Я сподіваюся, що коли вже півень печений буде клювати, дзьобати в голову, то трошки наше керівництво країни буде просто швидше реагувати і інакше себе поводити, бо для них це може закінчитись так само дуже плачевно.
Скажите, пожалуйста, вот невысокая результативность АТО говорит о... Какие основные ее причины? Это поддержка со стороны, ну, Российской Федерации, военная поддержка человеческим ресурсом. Какие вот основные пункты вы бы выделили? Может, непрофессионализм тех, кто руководит операцией?
Ну, основна причина є в тому, що у нас є шалена кількість просто Шалена кількість силових структур і відомств – це десятки тисяч професіоналів, от, ну, або людей, яким ми думали, що вони професіонали, яким платиться зарплата з бюджету країни. От, а фактично в зоні бойових дій воюють, ну, основна частина – це добровольці. І результати показують саме добровольці. От, я думаю, що та ключова причина, що маємо просто величезну шоблу, так мовити, бандитські структури, які себе показали, в яких ніхто не збирається, не проводить ніяких там люстрацій, нічого не відбувається. От, вони чим займались, вони зараз вже оклигали після революції. Чим займались, тим і займаються і продовжують займатися. Я думаю, що це ключова причина. І небажання просто розібратися з цією причиною призведе до, я ж кажу, я повторюю, що буде призводити до дуже, дуже негативних наслідків.
То есть вы считаете, что кадровые изменения в силовом блоке, они необходимы сейчас?
Ну, я думаю, що взагалі необхідно проводити зараз. Війна – це дуже гарний час для проведення реформ в силових структурах.
С другой стороны, говорят, что коней на переправе не меняют, то есть как раз во время боевых действий.
Якщо є коні взагалі, якщо їздимо на ішаках на переправі, то ішаков однозначно треба цих міняти.
Возникает вопрос, есть ли на кого?
Я думаю, що є. Звісно, є.
А скажите, пожалуйста, а как вы увидели трагедию 14 июня, которая случилась в Луганске, поскольку конкретно в этой ситуации Дмитрий Тымчук говорил о том, что имело место предательство среди, так сказать, в рядах силовиков.
Ну, ми, в принципі, це бачимо постійно зараз.
Что вы можете сказать?
От, ці зради ми бачимо постійно, вони тривають від самого початку військових дій.
То есть информация уходит.
Ну, в різному вигляді. От, ці зради, вони почались давно. От, армія ж наша нищилась не протягом останніх там кількох місяців. Вона нищилась систематично, зрадниками нищилась багато років. От. І, ну, те, що ми бачимо, це просто продовження цього марлезонського балету, от, з розкраданням там сухпайків, от, з проведенням тендерів. От, всі ж знають, скільки коштує там замовити, наприклад, в Києві бронежилети, і по якій ціні він заходить зараз в Збройні сили. З відсутністю необхідної озброєння, от, фактично більшість людей, які воюють, от, вони купують, ну, попередній сюжет ми бачили, що люди просто купують собі обладнання, спорядження за власні гроші, або хтось допомагає там з друзів, родичів. Отак от це все відбувається насправді.
А скажите,
Да, что нужно сделать для того, чтобы уменьшить человеческие потери среди мирного гражданского населения?
Ну, я думаю, що я вже повторюю, що десь з десяток публічних розстрілів серед вищого керівництва дуже, дуже сильно посприяє от, наведення порядка в наших Збройних силах і в системі.
Это в збройных силах. Я говорю именно о мирном гражданском населении, чтобы уменьшить количество жертв на данный момент. Мы говорим все о коридоре, вот, но вот в реальности как осуществить...
Я думаю, що просто треба жорстко проводити війну. От. Треба зрозуміти, що це війна надовго, от, це війна на смерть, от, це війна за принципом або ми, або нас. От. І треба розуміти просто мотивацію Москви в цій війні. От. І хто цього не розуміє, той робить, ну, величезну дурницю.
А вы можете ее устно очертить? Вот какова мотивация, на ваш взгляд?
Ну, я ж кажу, що мотивація дуже проста, що або нас, або ми.
Угу.
Тут
Очень
И вот,
я думаю, що для Путіна це буде, ну, війна до кінця.
часто... Угу.
От. Якщо цього Порошенко не зрозуміє, то я думаю, що президентом я бути дуже недовго.
а при всех вот этих обстоятельствах, которые вот мы буквально перечислили за последние несколько минут, готова ли Украина к полномасштабной войне?
Я думаю, що Україна готова. У нас немає інших варіантів.
Ну, <laughs> это не совсем одно и то же. Нет других вариантов и готово. Скажите, очень часто звучат фразы в обвинении нынешнему правительству о том, что без единого выстрела был сдан Крым. Вот. И в частности, вторая сторона в Крыму, чему рады еще и российским гражданству, потому что большая страшилка, что если бы не прошел референдум и вы не были сейчас в составе Российской Федерации, с вами было бы то, что сейчас в Донецке. Вот как вы относитесь к тому, что произошло в Крыму и как нужно было поступить правительству?
Ну, в Криму відбулася звичайна підлість. От. Тобто тоді, коли країна фактично щойно розібралась з диктатурою, от, в цей момент було, ну, тобто, звичайно, так як завжди робить Москва, от, тоді, коли ворог Москви найслабший, от, тоді він атакується. От, і це те, що, в принципі, відбулося в Криму. Я зараз не хочу коментувати там дії уряду, от, який, ну, фактично він такий польовий, він щойно став. Очевидно, що треба було за Крим боротись, от, це величезна помилка. От, і, ну, всі військові про це говорили, от, що за Крим треба було боротись. Я думаю, що навпаки, ми отримали зараз Донбас, тому що ми не боролися за Крим.
Угу.
<clears throat> Александр, скажите, вот в ситуации, когда Верховный Совет сегодня буквально мы наблюдали достаточно категорично настроен в отношении прекращения любых отношений с Российской Федерацией, как на это заявление отреагирует Петр Порошенко, мы пока что не знаем, но в любом случае все к этому идет. И как вы думаете, в таких условиях мы понимаем, что ситуация ожесточается, насколько вот те же менять коней на переправах, насколько это уместно? То есть что нужно делать в первую очередь в этой, вот какие вот первые три шага вы бы очертили для нашего правительства?
Ну, я думаю, що треба в першу чергу мати політичну волю для вирішення проблем. Тут складно говорити про три шага, тому що це величезний комплекс задач, от, який треба визначити. В першу чергу треба мати стратегію. Треба мати стратегічний план. Це, звичайна теорія управління. Тобто за цією теорією літають літаки, їздять машини. Тобто треба знати, куди ми хочемо потрапити з пункту А в пункт Б. От де цей пункт Б, що треба для того, щоб ми туди потрапили, які необхідні для цього ресурси, ну і так далі. Це ключове питання. Ну і мати політичну волю, просто, ну, мати план взагалі. Якщо немає плану взагалі ніякого, <laughs> от, немає плану на ситуацію А, немає плану на ситуацію Б, плану немає, ми просто рухаємося, от, в такому якомусь ну, космічному режимі невагомості. От, ну, це найстрашніша ситуація. От я сподіваюся, що от, ну, просто життя змусить певних людей, от, наше керівництво, просто сідати, робити стратегію і далі цю стратегію і військову, і стратегію зміни країни і реалізовувати. От, тому що то, що зараз, ну, те, що відбувається і на війні, і в тилу, це просто фатально, це жахливо.
Александр, спасибо, что пришли к нам сегодня. Oleksandr Biletskyi, военный эксперт, глава благотворительного фонда «Хелпика» был у нас сегодня. Спасибо, хорошего вам дня.
Дякую.